Вітаю, шановні друзі, українців з Німеччини ніхто нікуди не буде повертати. Про це заявила міністр розвитку Свенія Шульце. Що вона сказала? Щоб було зрозуміло, українці, які шукали притулку у нас, залишаються за індивідуальним рішенням, чи хочуть вони повернутися на батьківщину і коли вони захочуть. Сказала Шульце німецькій редакції. Німеччина не чинить жодного тиску і не виплачує жодних зворотніх бонусів, друзі. Тому я передаю привіт всім тим, хто розповідає про югославів, про те, що українців звідси виженуть, всім, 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 хто не любить українців. Українці залишаться тут, якщо захочуть залишитися. І не завадять цьому навіть вибори ні в Бундестаг, ні Єврокомісію, друзі. Тому що питання міграційної політики, воно більше відноситься до іншої категорії населення, ніж українці. Це по-перше. По-друге, цікаво те, що дане рішення міністр розвитку Німеччини сказала напередодні українсько-німецької зустрічі в Берліні. Це дуже цікаво. І сьогодні президент Зеленський, виступаючи в Бундестазі, сказав, що він надіється, що все-таки там після війни колись українці повернуться, коли буде глобальний прогрес і розвиток. Зараз він не надіється нібито на повернення українців, але колись вони повернуться. Так ось, друзі, дивіться, уважно читайте між рядків. За українців в Європі йде боротьба. Хто де залишиться. Вже вона почалася, ця боротьба за українців за кордоном. Чому? Тому що вони всім потрібні. Всім, окрім Подоляка і Безугли, звичайно. Деяких клоунів. А так, Німеччина хоче залишити українців, і вона буде робити все для того, щоб українці тут залишилися. Тому гарні новини, друзі, для вас. З повагою, ваш адвокат Демченко.